За відновлення техніки, яка простояла в резерві понад двадцять п'ять років, а наразі необхідна для виконання бойових завдань, взялися афганці Нетішина та працівники комунального підприємства «Житлово-комунальне об'єднання». Перші кроки із модернізації та укомплектування тягача вже зроблені. З миру по нитці збирали кошти для придбання акумуляторів, проте знайшлися й інші люди. Важко повірити, що серед нас такі є, та це факт.
Доволі неприємний інцидент стався, це десь днів шість назад. Нас вскрили М Т Л Б і вкрали два нових акумулятори. Сюди дуже люди багато зібрали грошей, десь орієнтовно коштів в районі п'яти тисяч. От якісь, я не знаю, як це навіть назвати цих людей, не люди, чи зовсім не знаю, там них, щоб не виражатися некультурно, але люди дуже непорядні. Ми зверталися в правоохоронні органи, наші, міліцію. Приїжджали сюди слідчі, був експерт, знімали відбитки пальців, але на сьогоднішній час поки що нічого нам ще не відомо. Слідство йде.
Буде дуже добре, коли зловим, зловить міліція, а не зловимо ми, або спілка афганців, або самооборона.
В цілому машина, як стверджують фахівці, проста в управлінні і не складна в ремонті, а основне – надійна.
Бригада механіків перебрала весь двигун, зробили його, щоб він заводився, перебирала там ходову, щоб машина мала заводилася. Ми займаємося зварювальними роботами і по виготовленню металоконструкцій. От на даний час його сюди пригнали, тому що ми робимо антикумулятивну решітку, яка захищає буде хлопців, які, якщо, не дай Бог, вистрілює акумулятивний снаряд, цей снаряд розривається знаружи і тобто не пошкоджує всередині екіпаж.
Враховуючи, що тягач працюватиме у зоні бойових дій, було вирішено покращити його захищеність. До справи долучились справжні фахівці у сфері роботи з металом, працівники нетішинської фірми «Велд Груп». Спеціалісти використовують сучасне зварювальне обладнання і швидко освоїли методику виготовлення спеціального захисту. Для цього, зізнаються, потрібно багато якісного металу. Тому не зайвою стала допомога багатьох жителів міста енергетиків, працівників Хмельницької атомної електростанції.
До роботи сюди долучилися дуже багато підприємців, які нам допомагали і матеріально, і металом. Це Драчук В'ячеслав, Камащук Іван, Крутий, який підприємець теж привозив метал. І люди так само приносили гроші, які теж допомагали якісь по мілочах дещо там докупляти.
На черзі оновлення бронемашини фарбою. Найближчим часом модернізований багатоцільовий транспортер з легкою бронею буде направлено в зону АТО на допомогу українським військовим одинадцятого батальйону «Київська Русь». Наразі хлопці в очікуванні ще одного М Т Л Б.
Цей М Т Л Б має відправитись в батальйон «Київська Русь». От, і зараз вже дзвонить нам командир, що хлопці, давайте швидше, тому що він дуже потребує бути, ну, бути на місці.